Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Далекобійні реактивні системи залпового вогню вплинуть на перебіг Великої війни, а радари допоможуть виявити ворожу артилерію, упевнений міністр оборони Норвегії Бьорн Арілд Грам. Норвегія відправить Збройним силам України вісім далекобійних реактивних систем залпового вогню. Про це заявив вісімнадцятого травня уряд Норвегії. Міністр оборони країни Бьорн Арілд Грам упевнений, що Захід має продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі за свободу та незалежність. Для цього Зе Ес У потрібно поставити більше озброєнь. Норвегія виділяє військову допомогу у тісній співпраці з Великобританією, додав міністр. На його думку, це озброєння сильно вплинуло на перебіг повномасштабної війни, атакували лінії зростання окупантів та виводили з ладу інші важливі цілі. Норвегія на додаток до ер ес ес ве відправить Києву три радари «Archer» із складів Міноборони. Радари здатні виявити ворожу артилерію. Раніше їх передавала Великобританія. Міноборони Норвегії зараз оновлює радари для артилерії та ер ес ес ве. У межах поточного інвестиційного проєкту планується поставити нові радари для виявлення артилерійських знарядь норвезьким військовим у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. ер ес ес ве, передані Україні, були виведені з експлуатації норвезькими збройними силами та не є частиною військової структури, резюмували в уряді. Нагадаємо, що в червні минулого року Норвегія передала Україні двадцять два самохідні артилерійські установки ем сто дев'яносто ей три джі ен калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. А в березні цього року Норвегія разом з США обіцяли передати Україні дві системи П П О «НАСАМС». Парламент Норвегії шістнадцятого лютого цього року схвалив багаторічну програму підтримки України та майже сім мільярдів євро. Але це не всі хороші новини. Бригада може стати одним із найбільш боєздатних підрозділів, які будуть брати участь у контрнаступі. Українська бригада чисельністю від трьох до п'яти тисяч військовослужбовців пройшла таємні навчання на території Швеції, де навчалася воювати на сучасній західній техніці. Про це видання The Time інформує. Також цю інформацію підтверджує шведський суспільний мовник сі ві ті з посиланням на джерело. ЗМІ повідомляють, що українські військові в навчанні використовували найкращі сучасні західні види озброєння. Серед таких є танки «Леопард два», бойові машини сі ві дев'яносто та артилерійські системи «Archer». ЗМІ пишуть, що це робить цей підрозділ одним із найпотужніших у складі Збройних сил України. Цього місяця травня вона повернулася до України, щоб бути готовою до бою, пише британська газета. Офіційно шведські збройні сили інформацію не підтверджують і не спростовують. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.